Це наше місто, щоб ця книга потрапила в кожен навчальний заклад Баштанського району, щоб кожна дитина могла ознайомитись з нею і побачити, що будь-хто народився він чи в місті великому, чи в найменшому селі, але він може і повинен стати великою людиною.
Почну з діла. Недавно до мене попала в руки, ну як, цю книжку, ця книжка одна в Україні на сьогоднішній день. Значить, читаю. Москва, Манежная площадь, сентябрь две тысячи пятый год. Рядом с памятником полководцу Григорию Жукову началась презентация первого тома воспоминаний коннозаводчика Якова Бутовича «Мои полканы и лебеди», издано в Перми. Здесь прошла самая красочная часть презентации книги. Открыли праздник тройка Московского конного завода. Затем перед сотнями зрителей провели красавца-жеребца орловской породы Колорита, восьмикратного чемпиона России. У стен Кремля шел необычный праздник, ставший символом возрождения конной России. Звучал цокот копыт орловского рысака, произносились имена врага народа, могилу которого сегодня не может показать ни один человек. Це про нашого земляка, стиду великому, якого ми і не знаємо. Ні в селі, ні в Миколаєві, ніде. Оцю книжку ми даримо вам. Ні, не вам. Ми, Царьовка, йдіть сюди. Я... А?
Мы разве не читали?
Ні. Ця книжка одна, і робіть презентацію срочно цієї книжки. Оце історія, оце, оце гордість країни. Я не хочу, ось носиться вам. І ще не спішіть. І оці дві книжки. То, що я прийшов до вас, ви щось не хотіли йти, ну нічого страшного, держіть. І не ховайте, як короля Батерфляя. Ну, а тепер я хочу сказати, всім, всім велика подяка. Ця книга в нас у Баштанці, ну як сказати, народне плавання є таке. Ну, що це таке народне плавання? Значить, народ бере і пливе. Ні води, нічого нема. На день флота, правда, в цьому році Ну як, запрошували чиновників, запрошуємо, щось відказується, преса і чи масові средства теж не, ну якось не можуть зробити шаг. В Мар'їній Рощі це місце, де зароджувався радянський і світовий батерфляй. Це історичне місце. Ну спортивного чиновника щось туди й за вуха не затягнеш. Приїжджає з Росії, з Москви, главний редактор журналу «Плавання» Дмитрій Волков, багатократний рекордсмен світу. Де ж це село? Я хочу, Борис Іванович, я хочу в це село. А, а, а ми пошили такі національні е, труси і, ці, ці, і думали виступати. І ці труси я взяв собі, жовта така майка українська, тут Бойченко. Привозив, а він якраз показательний, нічого вже я так, у цьому в Жемчужина Очаковського району, там басейн, який назвали імені Бойченка. Ну, люди захотіли і назвали. І там кожен рік у травні проходять всеукраїнські змагання в честь Бойченка. Ми туди виїжджаємо, але нам треба по-любому туди їхати. Коли нас нема, то вроді Бойченка пам'ятник. Ну і прийшлось. Приїжджаємо ми туди на це плавання. Значить, Сергей Фесенко, олимпийский чемпион двадцатых олимпи... двадцать других Олимпийских игр. Значит, я объявляю микрофон. Уважаемые участники, просьба всем встать. триста человек. Думаю, что такое? Давайте поприветствуем родину великого советского пловца Семена Петровича Бойченка. Ну, вони встали, а ми йдемо, думаю, оце да. І каже, село Баштанка. Да, думаю, ну чорт з ним, нехай буде село Баштанка. Почали пливсти, коли чую, каже, ніфіга себе село. І так ми, і так ми стали плавцями. Цю книжку робив весь народ. Хто більше, хто менше. Ну і зробили. Це наша гордість. І не тільки наша гордість. Я, допустим, коли чую там Петро Яцик, українська мова, і то-то, та, та Яцик гуляє з нашого В'язовського, проти нашого В'язовського. Гуляє. А чого ж ми не проводимо ці конкурси? Там є гроші. Так гроші є, розум ще ж до грошей треба, правильно? Отут підписали І ви, Тарас Дмитрович, підпишіться. По два рази. Це всі наші земляки і авторський колектив. Я зараз буду передавати цю книгу. Нема ручки.
Обласної об'єднаної ради козаків привітати авторів цього твору з презентацією, з, з, з добром, те, що вони зробили, з великою пам'яттю. Так що е, успіхів вам і зі святом.
І скажи, що ти з Баштанки.
Да. Я з Баштанки. І батько мій возрождав футбол Баштанки з пятьдесят второго года. А футбол він грав з сорок шестого года в городе Берлин. За сборную вооруженных сил тогда это, группы войск, группы войск Германии. Поэтому и в, в этом году умер последний футболист ветеран. Поэтому.
Так, отошли на, на три метра назад. Так.
Справедливість нарешті.
Сейчас, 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 сейчас. Немножечко чуть поближе друг к другу, пожалуйста. Чуточек, сколько можно. Вот так, о. О, вот еще лучше, вот. Все, пожалуйста, уважаемые. О. Так, хорошо видно в книге, да? Вот так, можно я сделаю вот так вот. О.
Конечно, можу.
Не, не просто так, вот, вот так вот. О. Так, всех видно. О, прекрасно, все, снимаем. О, хорошо.
Горько!
Так, не спешите, не спешите, не спешите.
Ну что, они же должны улыбаться.
Не спешите, тихонечко. О, раз. Я только учусь. Тихонечко. Я только учусь. О. Два. И еще раз. Благодарю вас. С праздником. С праздником вас.
Дякую, дякую. Та я не це. Я...